56-й день в Канаді, 08.08.23, вівторок. І знов дуже важливий день, така серйозна дата, бо сьогодні я почав орендувати житло, підписав договір. Але по порядку. Зранку встав, кава, зробив кави, але не пив, взяв з собою на роботу. Легенько поснідав, з'їв там, по-моєму, яблуко, з'їв яблуко по дорозі. На роботі випив кави, бо приїхав вчасно, трошки скорше випив кави. І що? Я пішов працювати, я сьогодні один, напарника нема, він працював в суботу, і за суботу або подвійна оплата, або два вихідних. Або 2 дні вихідних, він взяв сьогодні, і завтра його не буде. Я пішов, обійшов всі технічні приміщення, зайшов за комп'ютер і видрукував. Сьогодні я зробив 10 замовлень, 10 ось таких от request, ну, у нас request. Запроси на ремонт. Maintenance request. І, о, до речі, смішний оце, я от не міг зрозуміти, що це. Description. Тут опис, що треба зробити. Тут пише людина, кімната і от description. Lazy Susan to the left of oven has fell. If hidden. Lazy Susan. Я не міг зрозуміти, що за Lazy Susan. А Lazy Susan — це дверки, кутові дверки, які спаровані і відкриваються двоє разом. Вони якраз саме більше ламаються, я просто не знав, що вони Lazy Susan називаються. От, ну, багато чого поробив. І з технічного, і батарейки міняв, і що я там, я унітаз навіть чистив, забили. Питалися, о, ми тут newcomers, що можна кидати в унітаз? Я кажу, тільки туалетний папір. Все решта в смітник. То, добре, добре. Ой, та всяке буває. Сьогодні ще на вулиці відбили таку велику мармурову плитку, тому собі приклеїти бездомні або зомбаки. Там ще підремонтував стіну, ну нічого такого цікавого. Поїхав на сусідній об'єкт з Барі. Барі приїхав, попросив моєї допомоги, він там ремонтував дещо, а я помалював одну кімнату. Помалював одну кімнату, він мені, до речі, подарував, зробив презентик, от ще одну таку футболку, бо я собі на роботу беру на малювання інакшу, а фірмі не пасує, щоб ходили в інших. І я маю для нього презент. Він у нас дуже військовий такий. Він сам з Африки, і він там був в армії, і тут він все в military. Я маю пояс. Купив на секунді пояс камуфльований, хакі.
І я йому його подарую на другий раз. Забув сьогодні взяти. Я вже давно запланував йому його віддати, але цей забув. На другий раз. І ми то поробили, я потім. А, до речі, я помалював і мав йти помити інструмент. А я в тій будівлі перший раз і шукати нема умивальника. Думаю, може, там де смітники. Заходжу де смітники і по порядку. І дивлюсь, поскладені акуратно лахи. Нові. Бірка от відірвана, це джинси. І було 4 пари джинсів. Нових. Ну, може, в них, я не знаю, може, хтось ходив, ну а вони попрані чи що. От, дві пари джинсів я собі відкладаю, бо вони на мене. А дві пари ні, бо вони чуть-чуть засильно в обтяжку. До речі, я такий стиль не люблю. І штани, мій улюблений стиль, оце з кишеньками такими випуклими. Але вони чуть-чуть короткі, це до роботи я хотів їх взяти. Будуть з них шорти. Я їх по-любому зроблю з них шорти і буду по хаті ходити або щось типу того. Або на роботу. І саме основне, на квартиру, куди я приїжджав, куди я переїжджаю, там нема кавоварки. А я у Франції, коли працював, я там мав кавоварку з таймером. І я думаю, блін, треба таку кавоварку з таймером. І що? Я заходжу, кавоварка така, як я хочу, з таймером, зі всіма. Я тільки що перевіряв, я зараз прожену її з лимоном. Black Decker фірма. Я думав, що це тільки інструменти, у нас в Україні інструменти, а тут виявляється і кавоварки. Хороша, здоровенна кавоварка, що вистачить і на мене, і на тих людей, з якими я живу. Головне, що смішно, її викинули, а от захисну плівку так і не здерли, так що я собі з другої буду мати як нову. Якщо купляєте якусь електроніку, то ці плівки треба здирати зразу. Для чого користуватися все життя якоюсь річчю і в целофані? Нема сенсу. І кавоварка є. І ситко всередині теж є. Після того я вернувся до себе на об'єкт, і ще за 15 п'ята вискочив ще один запрос. Запит. Запит, я вже його тут не знайду, напевно, що. Треба було поремонтувати тримач для рушників, підкрутити і ще щось. А, в дівчини забився умивальник. Забився в неї умивальник і вода погано, погано стікала. Так і тут ж фігня, думаю, 15 хвилин, нікуди я не спішу. Пішов, а в неї в умивальник попала резинка для волосся. Вона кругла, якраз обійняла це і попала всередину і забила. А в неї ще кіт є такий цікавий. Вона каже, то кіт скинув. Та-та, кіт. Впало в неї десь там і забилось. Ну, і все, почистив.
Пішов в комп'ютері, закрив request. І вже думав їхати до Тода. Подзвонив до Тода, а він не відповідає. Не відповідає, і я думаю, та все одно до нього поїду, плитку поставлю. Я вже виїхав, бо до мене сьогодні подзвонив орендар і каже, оцей власник будівлі, який там оформляє ті документи, він на роботі і буде десь в 7 годині, щоб я не чекав завтра. Та й добре, я вже виїхав, їду до Тода, і дзвонить до мене мій співмешканець, який зі мною цей, і каже, я буду вдома в 6, а цей власник будинку буде в 6:30. Та я кажу, добре, все, я тоді буду сьогодні, бо завтра, в середу, мав приїхати ще один чувак оглядати кімнату, і мені треба було терміново її перехватити. І я вирішив почекати. Заїхав я в магазин Winks. Магазин Winks це типу Goodwill, Value Village, але Winks там і одяг, і техніка є. До речі, така кавоварка коштує 8 доларів. Я в шоці був. 8 доларів там оці готувати їсти, коротше, електричні мультиварки. Мультиварки теж 10-15 доларів. Я скину адресу того магазину обов'язково під цим відео. Та і якщо комусь щось цікаво, або він щось пропустив, або адресу якусь треба, а я про неї вже знаю, то обов'язково писати, я все розкажу. Все розкажу. І це. І зайшов я туди і подивився ті от мікрохвильовки, я хотів подивитися за ковдрою. У мене все є, тільки в тій квартирі я не знайшов ковдри на тому ліжку. Ліжко двохспальне, не оце королівське, не супер огромне, що можна спати і вздовж і поперек. Нормальне ліжко двохспальне, таке як тут. От, мені якраз таке підходить. Подушок я маю аж 4 штуки ортопедичних, так що подушок мені вистачає, треба ковдру. І тепер є кавоварка, і там решта все є. І я вирішив повернутися. Після Вінкса я під'їхав до нього, в 6 годині він вже був вдома, я зайшов, і ми з ним там ще посиділи, поговорили. Виглядає це все так. Орендує ту квартиру три людини. Я, ще один старший мужчина і от жіночка старша. І вони там фактично як в готелі. Та жінка орендує master bedroom. Це спальня з своєю ванною і своїм туалетом. Вона цілий час там, от на кухню виходить їсти собі там щось зробити, та й вона там як більше в готелі, бо вона 5 днів працює, з роботи приходить, спить і на роботу має свою кімнату зі своїми туалетами. А цей мужчина, який живе поруч зі мною в спальні, я і його спальня поруч, то в нас один туалет на двох і ванна. Але він буває 4 дні на місяць.
Так що мені це максимально підходить. Він платить менше. Він платить менше, десь 300 чи 400 доларів, плюс паркомісце він собі оплачує теж. І він каже, от поки його немає, я можу користуватися паркомісцем. Та мені якраз зараз треба, мені на руку. Але його майже ніколи нема, то фактично вся хата моя. І та жінка на вихідні теж їздить додому, до родини, бо що їй тут робити? І я буду мати на вихідні житло пусте. От так от. Прийшов оцей house master і приніс договір. Ми склали договір, склали на рік. Я підписав на рік, і вони всі на рік, бо ми всі вписані в один контракт. І там сума 2200 з чимось там. Плюс податки, там виходить 2500, от щось таке. Жінка платить більше. Цей мужчина платить менше, а я плачу якраз так посередині оплачую. Так що мені нормально, хоча я там буду найбільше. Дали мені вже ключі, і завтра я планую перевезти половину своїх речей. Я вже їх давно запакував в ящики. У мене що, завтра в ящики закину всі в машину і поїду перше на роботу, а після роботи десь там, може, серед дня заскочу і закину їх до хати. Закинув вже завдаток за півмісяця. Не завдаток, а тут головне, як приїжджають українці, не мають кредитної історії, не мають нічого. І орендарі в основному беруть за перший місяць, ну, за це, що люди заїжджають, за останній місяць. Це якби що за пошкодження, депозит такий. І можуть взяти за 3 місяці зразу. Вот так от. А тут ні. Тут от почався місяць, заплатив, живеш далі. Ну, от, а тут по-любому заплатиш. Тут вони заплатили оцей депозит за пошкодження ще коли заїжджали в ту квартиру, і там він, я бачив, 900 доларів. Може, та квартира коштувала 900 доларів колись. А зараз вона коштує 2,5 тисячі. Отак ціни піднялися. Що колись можна було зняти таку трьохкімнатну хату за 900 доларів. І що? І все. І все. Я вже фактично маю ключі і можу туди заїжджати. Повернувся додому, обрадував своїх, бо вони вже би мене хотіли трошечки збагрити. Вони вже самі хвилюються, що я тут засидівся. А я тут сидів, пані Наталя мала щось порекомендувати, казала, сиди тут до кінця. Я не хотів так. І зараз я от з'їжджаю трошечки швидше.
Ай, добре, буду ходити на роботу, бо тут мені 20 кілометрів в одну сторону на роботу їздити. Хоча тут по тих автострадах я за скільки часу тут їжджу, я ще ніколи, ніколи нікого не обганяв. Ну, тут не виїжджаєш на смугу зустрічного руху. Тут все в одну сторону. І в центрі міста, і всюди все так зроблено, що ти нікуди на зустрічну не виїжджаєш. Тільки перестроюєшся, перелаштовуєшся з полоси на полосу. Отак от. Хватить, бо вже 13 хвилин, на сьогодні хватить.